Добрий день, малята, хлопчики, дівчата! Вітаю і вас, шановні батьки! Сьогодні наша розмова буде про дитячий садок та людей, які в ньому працюють. Діти, я знаю, що ви давним-давно скучили за нашим садком. А давайте пригадаємо, як весело нам тут жилось. Діти, пам'ятаєте, як під час прогулянки ми грали в різні рухливі ігри? Сонечко та дощик, літаки, ловішки. Ми грали в ігри в класи, стрибали. Ми з вами грали з вертушками, з м'ячами, з кеглями, з піском та пісочними наборами. Це було на вулиці, а в групі ви полюбляли грати в різні настільні ігри. Ось вони: склади пірамідку, що зайве, лото, доміно. А ще ви полюбляли грати ось в ці ігри. Лего. Ви будували із них роботів, транспорт, домівки, гаражі, дороги. А ще, малюки, ви полюбляли і дівчатка, і хлоп'ятка грати із ляльками, нашими улюбленими ляльками, в сім'ю, в перукарню, в лікарню. А хлопчики полюбляли брати ввечері великий будівельний матеріал і будувати із нього дороги для машин, вежі, домівки для ляльок. Дорогі наші діти, ми вас дуже-дуже любимо. Ми дуже за вами скучили. Всі іграшки і всі ігри дуже чекають вас в нашому садку. Ми чекаємо вас, малята. А зараз, малята, я пропоную вам пригадати, хто ж працює в нашому дитячому садку. А для цього я підготувала для вас загадки-підказки. Загадка перша. Діточок всіх зустрічає, на прогулянку збирає, дозволяє в групі грати, вчить всіх діток рахувати. Хто це? Так, це вихователі. Пам'ятаєте, малюки, як ми з Юлією Анатоліївною вчили вас переодягатись, мити з милом руки, правильно, рівненько сидіти за столом, щоб спинка не хворіла. А як ми вчили вас ліпити, малювати, грати, дружити один з одним, пам'ятаєте? Оце все про вихователів. Загадка наступна. Хто обід нам принесе, посуд потім прибере, скрізь чистоту наводить і в халаті ходить?
Так, це наш помічник вихователя Світлана Іванівна. Вона передавала вам привіт. Загадка наступна. Вона в білому халаті зустрічає діточок. Якщо треба, полікує, йодом смаже синячок. Це наша медсестра. А чому в білому халаті? Ну, щоб її бачили іздалека. А ще для того, і це найголовніше, щоб коли вона вас лікує, мікроби з її одягу на вас не попали. Загадка наступна. Він варить борщ і суп, і голубці готує. Всіх малят у дитсадку смачно нагодує. Це, малята, кухар. А пам'ятаєте, в прошлому році ми ходили на екскурсію на кухню. Що ви там бачили? Великі печі, великий посуд, в якому для вас, малята, кухарі готують смачну їжу. Загадка наступна. Ця людина вчить співати, танцювати, у музичні ігри грати. Разом голосно співає, разом на святах буває. Це наш музичний керівник, від якого вам теж привітання. Діти, а ще в дитячому садку працює двірник. Людина, яка в руках тримає метлу, відро і слідкує за чистотою і порядком навколо та біля нашого садка. Діти, а ще в садку працюють пралі. На пральнях це жінки, які слідкують за чистотою вашої постілі. А ще в садку працює сторож. Він сторожує та охороняє дитсадок тоді, коли ви бували на вихідних або вночі. Ось так, малята, я сьогодні і розказала вам в загадках, підказках про людей, які працюють в дитячому садку. А зараз, малюки, для того, щоб перевірити ваші знання про робітників дитячого садка, я пропоную пограти в дві гри. Перша гра називається «Кому що потрібно для роботи». Роздивіться ці малюнки. На них намальовані предмети, які потрібні для роботи людям, працівникам дитячого садка. Зверніть увагу на цей малюнок. Хто це? Так, так, це двірник. А тепер подивіться та скажіть, що потрібно двірникові для роботи?
Так, двірникові потрібна тільки мітла, а всі інші предмети не потрібні. Ідемо далі. Подивіться, я замінюю малюнок, і ось що виходить. Це лікар або медсестра, тільки чоловік. Подивіться, які предмети потрібні цій людині для роботи. Так, цій людині потрібні шприц, медична сумка, термометр. Всі інші предмети не потрібні. А зараз я замінюю ілюстрацію на іншу. Подивіться, хто це? Кухар. Що потрібно для роботи саме кухарю? Будьте уважні, не поспішайте. Так, кухарю потрібні кастрюля, половник та ніж. А зараз, малята, я пропоную пограти ще в одну гру, а називається вона «Знайди зайвий предмет». Правила гри такі. Потрібно роздивитись групу предметів і вияснити, який з них зайвий, а потім мамі сказати, чому ви так думаєте. А для цього роздивіться всі ці предмети. Давайте розберемось з першою групою предметів. Подивіться, медична сумка, шприц, термометр, мітла. Що зайве? Який предмет зайвий? Зайва мітла, тому що ось ці предмети відносяться до медичних працівників, а цей предмет потрібен для роботи двірника. Роздивіться тепер групу ось цю. Подивіться, каструля, праска, половник, ніж. Який з цих предметів зайвий? Зрозуміло, праска. А чому? Тому що вона потрібна пралям, а всі ці предмети потрібні кухарям. А тепер роздивіться ось ці предмети. Пральний порошок, гладильна доска, швабра, пральна машина. Який з цих предметів, один з предметів, зайвий? Зайва швабра, тому що ось ці предмети потрібні пралям, а швабра потрібна кому? Помічнику вихователя.
Ось так, дітлахи, ми з вами і пограли в ігри, по яким зрозуміли, чи справились ви з завданням нашого заняття, чи зрозуміли, хто працює в дитячому садку. Дорогі малюки, весь дитячий садок, всі робітники дитячого садка дуже-дуже за вами сумують, скучають і дуже чекають вашого повернення. До зустрічі, малюки!